Це буде червона крива. Активно працюйте із пультами, пані та панове. А я запрошую до центрального мікрофона Юрія Михальчишина, народного депутата із фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Михальчишин, до початку акції протесту опозиції ваш лідер Олег Тягнибок заявляв, що ця Верховна Рада уже не запрацює.
Добрий вечір, насамперед.
Але завтра парламент може запрацювати, як дали зрозуміти ваші союзники з «Батьківщини». Що змінилося за останні дні? Революція скасовується?
Аж ніяк, пане Андрію. Ви не точно цитуєте Олега Тягнибока. Він сказав достеменно, цей парламент не буде працювати так, як працювала Верховна Рада минулого скликання. Там не буде фортепіанного концерту Чечетова і його колег. Там не буде ламання табуреток об голову опозиції, як це було в минулій каденції. Парламент працюватиме інакше, як вищий представницький орган і як нормальний законодавчий орган європейської країни і європейської нації. Революція не скасовується. Її не можна стримати так само, як не можна стримати весну. Байдуже, що зараз була і хурделиця, і завірюха, і у Львові вулиці були заметені снігом. Я скажу, що я провів під час виборчої кампанії десь 150 зустрічей, але зараз ентузіазм в очах людей зовсім не той, який був восени напередодні виборів, коли було питанням життя і смерті не пропустити партію регіонів, щоб вона не здобула абсолютної більшості 300 голосів. Зараз люди вже не просто чекають змін, вони хочуть перетворення країни. Країни, в якій люди і громадяни, платники податків – це не просто пил на мештах чиновників і депутатів, а це реально творці свого майбутнього. Адже ми живемо в країні, де важливі соціальні, економічні, політичні рішення приймаються від імені народу тими, кого народ ні на що, власне, не уповноважував. От сьогодні у нас, виявляється, мав відбутися таємний кабмін. Цікаво, хто з глядачів знав, що у нас відбуваються засідання уряду в таємному режимі. А що там мали робити? Ділити субвенцію на погашення різниці в тарифах за комунальні послуги між різними регіонами. Загальний об'єм коштів 5 мільярдів гривень. Тільки після втручання депутатів-свободівців, які прийшли на цей кабмін, засідання раптом перенесли. От так і живемо, так і працюємо. Тобто реально сьогодні відчуття змін, їхньої доконечної необхідності – це те, що об'єднує Україну. І ніяка революція насправді не могла бути би плодом політтехнологів. Це так тільки в якійсь там хворобливій уяві тих, хто вірить в кремлівські мантри і в луб'янківську пропаганду, можна вкласти тезу про те, що революцію можна підготувати як технологічний проект. Революція, вона виростає із внутрішніх сил народу, виростає із його проблем, із його бід, із його турбот.
Але можна також підігрівати революційну ситуацію. Чи я неправильно цитую Олега Тягнибока?
Можна і треба, пане Андрію. Можна і треба. Можна і треба. Я хотів би сказати, що обставини нас штовхають до подальшої, реально, не те що радикалізації, а прискорення темпів мобілізації людей. От дивіться, за лютий місяць у нас стало на 25 тисяч безробітних більше.
Скільки їх буде до кінця цього року, я хочу запитати? Офіційно, це за статистикою Держкомстату, який, як відомо, бреше трошки більше, аніж мисливці після полювання і політики перед виборами. Добре розуміємо, про що йдеться. Тобто часу залишається не так вже і багато. І ми це добре розуміємо. І теперішня акція «Вставай, Україно» – це мобілізаційна акція. Ніхто не ставив за мету організувати народне повстання до визначеної дати – 18 травня. Революції не відбуваються за календарним планом і за календарним графіком. Але революції відбуваються в тих країнах
Ну чому ж? Дехто казав, що сьогодні, каже, рано, завтра буде пізно.
без конкретних календарних точок відліку, пане Андрію.
Але коли це сказано сьогодні, то є конкретна дата.
Поки що є проміжна дата – 18 травня, фініш акції «Вставай, Україно» в місті Києві. Я гадаю, що коли на вулиці столиці під цвітіння київських каштанів вийде 50 тисяч громадян України, 50 тисяч українців, тоді ми з владою почнемо діалог в зовсім іншій тональності, аніж сьогодні. Це буде не просто блокування трибуни, не намагання достукатись до того, хто почує кожного, а це буде мова навіть не ультиматумів. Це буде мова проста, відверта, щира людей, які втомилися бути невідомо ким, населенням, платниками податків, але не громадянами, які самостійно визначають свою долю. Так у нас сьогодні спільний ворог з шахтарями Донбасу, з металургами Придніпров'я. У нас спільний ворог сьогодні з одеситами, з луганчанами, з мешканцями Тернополя. Це корумпована, продажна, брехлива, криміналізована влада, яка є симбіозом недобитих відморозків 90-х, корумпованих чиновників і бюрократів, і, крім всього, глитаїв і павуків, тих, кого зараз називають політкоректно олігархами. А насправді це все буржуйсько-бандитська система визиску і поневолення українців. 20 років вони знущались над нами.
То ви проти буржуїв. Ви проти буржуїв.
Прошу? Ми проти тих, кого називають політкоректно олігархами. Я можу нагадати тут різну термінологію.
Ні, ну ви сказали, буржуйська система.
Бандитсько-буржуйська, пане Андрію. Ми добре знаємо, про кого говоримо. Зараз відбувається останній етап розпродажу України. Вони запланували, сьогодні мали Крименерго мали продавати. На цьому засіданні Кабміну про відчуження цілісного майнового комплексу Крименерго мала йти мова. Вони хочуть всю комунальну систему України продати Ахметову, Коломойському, Боголюбському, Новінському, Жеваго і ще іншим прекрасним людям. За прикрим збігом обставин жоден з них не є українцем. З чого б це раптом? Отже, про це ми і говоримо. Соціальна і національно-визвольна боротьба приведе нас до свободи.
А ви б хотіли продавати лише українцям.
Я б не хотів продавати стратегічні об'єкти взагалі.
В'ячеслав Піховшек.
Згідно з програмними документами «Свободи», останній продаж української власності олігархам, глитаям, павукам і іншим персонажам Карпенка-Карого – це не Кримобленерго, а український чорнозем. Я просто нагадую ваші програмні документи.
У мене таке питання. По тим соціологічним опитуванням, які цитував Олег Медведєв, про які згадував, виходить так, що Яценюк і Кличко, я бачив, ідуть на перших місцях, а Тягнибок відстає. Це ваше недопрацювання?
Я гадаю, це просто ваше нерозуміння нашої стратегії, пане В'ячеславе.
Це стратегія, що він відстає, да?
Зараз не стоїть на порядку денному завдання зробити Тягнибока президентом України 2015 року. Зараз у нас є інша проблема – вберегти державу від повного розпаду, від встановлення диктатури на зразок не те що білоруського, а найгіршого північно-корейського варіанту. Адже не секрет, що політтехнологи Януковича переконують його в тому, що в нього рейтинг як в Кім Чен Іра. А насправді ми знаємо реально достатньо картину з'ясувати, щоб вийти на вулицю, проїхатися в метро в Києві, купити щось на базарі в Донецьку і піти постояти в черзі в ЖЕКу у Львові. Тоді будемо добре знати реальний рейтинг всіх суб'єктів політичного процесу в Україні. Насправді ми цілком свідомо розуміємо те, що в інтересах Банкової перетворити зараз цю кампанію «Вставай, Україно» у такий собі кастинг глядацьких симпатій. Хто, мовляв, найбільш адекватний і найбільш радикальний кандидат в президенти України напередодні 2015 року. Ми на цю гру піддаватись не маємо ніякого наміру. Добре розуміємо, що сьогодні немає ніякого значення, хто конкретно із представників опозиції обійме цю посаду. Значення має інше – перемогти Януковича ще в першому турі, а в ідеалі акцію «Вставай, Україно» домогтися дочасних парламентських і президентських виборів. Оце стратегічне завдання, яке ставить перед собою опозиція сьогодні. А те, що соціологія малює цифри, ну, вибачте, я як кандидат політичних наук і як людина, яка виграла мажоритарний округ мільярдера, якого малювали отакий відрив від мене, ну, я, чесно кажучи, до цих цифр тепер ставлюся з великим скептицизмом і певною долею недовіри. Думаю, маю на це право, як і всі українці.
Дмитро Дроздов.
По поводу кнопкодавства, которое вы забросили своим коллегам сейчас, я просто хочу напомнить о тех фортепианных концертах, которые были засняты львовскими телевизионщиками в Львовской облраде и которые исполнялись вашими однопартийцами, вошедшими теперь в Верховную Раду України.
Так вони ж покарані вже, все, питання вирішено.
Да, вони покарані депутатством,
Ми ж своїх караємо.
Пане Михальчишин.
Ні.
народним депутатством покарані. Вот. А по поводу щирости и відвертости, о которой вы сейчас говорили, вот ваш идейный вождь Ярослав Стецько призывал евреев уничтожать немецкими методами. А ваш нынешний вождь встречается с жидвою прямо в посольстве, причем встречи эти дружние. Скажите, пожалуйста, почему сообщение об этой встрече не нашло оперативного освещения на вашем сайте, если говорить о щирости, відвертости?
Красненько дякую за питання, воно, звичайно, об'єктивне, непровокаційне і дуже актуальне сьогодні. Дозволю собі відповісти на його першу частину. Так, справді, у нас мав місце прикрий інцидент в Львівській обласній раді, І винних було покарано, зокрема, депутат, яка голосувала за колегу, не потрапила до партійного списку, а балотувалася на мажоритарному окрузі. Там вона отримала 60% підтримки виборців. Думаю, це хороший тест на те, як виборці оцінили її роботу, і цей урок, думаю, засвоєно. Тобто в «Свободи» нема проблем.
Партія висунула її на мажоритарний округ, так?
А не потрапила вона на місце в списку. Думаю, це хороший дисциплінарний захід. Наші колеги з партії регіонів до такого ще не доросли. Тепер далі, щодо Ярослава Стецька. Ну, звичайно, ви, як завжди, цитуєте все за методом, відомим всім студентам, з довідника Дестеля. Знаєте, як пишуть, коли не знають, звідки взяти, пишуть цифру зі стелі. Так само і ви наводите цитату абсолютно зі стелі, не базуючись на першоджерелах, які я особисто вивчав як людина, яка не чужа українському націоналізму. Стосовно того, якими термінами ви оперуєте, це ваша особиста проблема, ваш суб'єктивний погляд на речі. Те, з ким зустрічається Олег Тягнибок як лідер однієї з найдієвіших опозиційних парламентських партій, звичайно, це все відбувається в рамках тих рішень, які приймає політвиконком і Політрада Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це санкціоновані дипломатичні зустрічі, консультації, інколи переговори. Звісно, річ, що не всі вони відображаються на офіційному вебсайті партії, оскільки там є місце для великої кількості інших актуальних подій. Наприклад, як б'ють депутатів Верховної Ради, які захищають гостинний двір в Києві. Як б'ють депутатів Верховної Ради, які намагаються потрапити на сесію Київської міської ради. Є про що написати і є про що згадати на сторінках партійного вебсайту. Дякую вам.
Ірина Тиран.
Для того, щоб вивести людей на вулицю, для того, щоб вони вийшли з вами на вулицю, вони повинні бути впевнені в тій силі, яка їх веде. А для того треба знати краще її позицію, треба краще знати її думки. З цього приводу у мене до вас таке питання. Загальновідомий факт, що в 1837 році Тарас Шевченко був смертельно хворий, і силами друзів він перебував в Петербурзькій міській лікарні. І от з того світу його практично витягнув ніхто не інший, а Олександр Дмитрович Бланк. Це представник єврейської національності і рідний дідусь того самого Ульянова Леніна, якому представники вашої сили, пам'ятникам якому відбивають зараз носи і зносять голови. Але питання в мене інше. Фактично ця людина врятувала від смерті великого письменника, як ми його зараз називаємо, кобзарем, національною іконою, як хочете. Я не думаю, не будете з цим сперечатися. Тому в мене питання, чи не вважаєте ви, щоб зараз було політкоректно, щоб ваша політична сила за те, що ваш колега по партії Мірошниченко обізвав Мілу Куніс жидовкою, а вибачилася перед представниками цього народу, які фактично врятували українського генія?
А перед Мілою Куніс теж?
І відповідь на це запитання ми дізнаємось після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Юрій Михальчишин, народний депутат із фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Прошу.
Дякую за ваше запитання, воно досить багатовимірне. Спробую відповісти лаконічно, але структурно. Перша ваша теза. Для того, щоб людей вивести на вулиці, треба, щоб вони вірили тим, хто їх закликає. Я, хоча й не так багато маю років, але брав участь у всіх протестних акціях, починаючи з часів «Україна без Кучми», «Повстань Україну», «Помаранчевий майдан», Потім організовував різні інші акції, в тому числі 9 травня у Львові, є в активі. Хочу вам сказати, що ми ніколи не відчували браку тих, хто вірить у наші заклики виходити на вулиці і захищати свої права. Що люди розуміють, що свободівці, на відміну від тих, хто сприймає життя за вікном свого «Лексуса», живуть тим самим життям, що й мільйони українців. Ми точно знаємо, скільки зараз тариф на маршрутний автобус, точно знаємо, яка ціна на продукти на базарі, точно знаємо, які тарифи на гарячу воду, на газ і на тепло. Тому що ми живемо тим самим життям. І тому люди нам вірять, незважаючи на те, чи читали вони повністю наші програмні засади, і чи ознайомлені вони з ними у такій мірі, у якій це зробили ви, як фахівець. Друга ваша теза про те, що програмові засади Всеукраїнського об'єднання «Свобода» якимось чином суперечать нашому ставленню до Тараса Шевченка і до проблем політкоректності. От що я хотів би сказати. Якщо ви читали щоденники Тараса Шевченка, це людина, яка дуже неполіткоректна була по своїй суті, внутрішньому духовному світу, і всією своєю біографією, життєвим шляхом це підтверджував. Стосовно проблем перекладу, я думаю, це ви зараз ще дуже толерантно окреслили вислів приватному щоденнику на Фейсбуці нашого однопартійця, порівняно з тим, як його переклала деяка преса, яка там додала ще епітетів, перекрутивши повністю те, що було сказано. Ну і врешті-решт щодо пам'ятників. Ви знаєте, ми живемо в країні, де пам'ятник можуть поставити будь-кому. Сталіну. Вони поставлять пам'ятники Солов'ю Розбійнику, Малюку і Карлсону, Гастелло, Червоній Шапочці, там, Святополку Окаянному. Вони навіть нам з вами поставлять пам'ятник. Оця влада, яка є, всі нам поставлять по пам'ятнику, неодмінно бездарному. Тому що оцей символізм повної бездарності і робити все для того, щоб Україна врешті-решт стала одною великою братською могилою, це є політика партії регіонів і їхніх сателітів-комуністів. Це вони вже колись робили в 1932-33 роках. Потім вони це робили під час Другої світової війни 39-45 років. Потім до нас на Західну Україну приперлися.
Чекайте, так партії ж регіонів тоді й гадки не було.
Це ті самі люди, до речі, це внуки тих, хто в смершівських катівнях розстрілював людей, хто в тюрмі на Лонцького у Львові вагітних вішав.
Я завжди проти того, щоб перекидати сьогоднішні провини на батьків або внуків.
А я за, тому що немає ні минулого, ні майбутнього без сьогодення, і вони пов'язані одною мірою. Добре це розуміємо.
Про сьогодення і, будь ласка, відповідь так або ні.
Так, відповідь вже прозвучала, будь ласка, якщо пані
Ага.
А про
експерт задоволена.
Ні-ні.
політкоректність, чи збираєтесь ви вибачатися?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не поділяє прагнення деяких інших сил абсолютизувати політкоректність.
Це...
Вважаємо, що наша робота – називати речі своїми іменами. Так, вона нам подобається. Називати чорне чорним, а біле білим, а не казати, що воно ультрафіолетово.
А євреїв жидами, так?
Ну, якщо ви не читаєте класиків, якщо для вас Іван Франко, Тарас Шевченко екстреміст, мабуть, ви поділяєте тоді думку пана Колесніченка, пані Бондаренко. Вони б скоро сажали і знімали звання і поета з Тараса Шевченка, він сумісник був і художник, і прозаїк, і поет. Вони б з нього зняли звання рішенням
От
Ми все-таки про
Коцепетівського суду.
ми зараз дізнаємось думку пана Колесніченка, бо я дякую Юрію Михальчишину, народному депутату з фракції ВО «Свобода» запрошує до мікрофона Вадима Колесніченка, народного депутата із фракції партії регіонів. Нагадаю, що в студії сьогодні 44% глядачів підтримують мажоритарну систему виборів до Верховної Ради, це синя крива, 56% пропорційну, це червона крива. Отже, пане Колесніченко, громадські організації Харкова і Херсона вже вимагають розпуску парламенту, а також скасування депутатської недоторканності і зміни політичної системи на всеукраїнському референдумі. Ви підтримуєте цю громадську ініціативу, яка, на думку деяких експертів, відповідає інтересам влади?
Добрый вечер. Так, зачем кому-то что-то запрещать? Закон о референдуме, 3 миллиона подписей, проводи референдум, делай все, что тебе заблагорассудится.
Так а я слово «запрещать» не произнес.
Вопрос очень простой. Так я и говорю.
Підтримуєте – это поддерживать.
Желают 3 миллиона подписей, вперед.
Так сами вы подпишетесь под этим?
Я подпишусь под любым предложением общественности, которое будет соответствовать интересам общества, а не отдельным маргинальным высказываниям отдельных маргинальных группировок. Потому что на сегодня,
То есть вы считаете, что требования об изменении сейчас политической системы, о двухпалатном парламенте, о снятии депутатской неприкосновенности – это требования маргинальных группировок?
да, в том числе партия регионов попала в число маргинальных, потому что, оказывается, партия регионов уже четвертый раз выносит вопрос о скорейшем снятии депутатской неприкосновенности, выясняется, что это способ борьбы с политическими оппонентами. При этом так называемые политические оппоненты уже 5 лет, уже, по-моему, все мозги проели необходимостью снятия депутатской неприкосновенности.
А судебная система при этом?
Партия регионов методично, уже третий год подряд голосует всегда за то, чтобы наконец-то лишиться этой так называемой депутатской неприкосновенности. Но, увы, воз и ныне там.
А что насчет судебной системы, господин Колесниченко?
Судебная система
Она защищает, она независима, она способна защитить депутата-оппозиционера, с которого сняли депутатскую неприкосновенность?
вообще не имеет права кого-либо защищать. Судебная система обязана рассматривать дела, жалобы, заявления, иски исключительно в соответствии с законом. А если ты оппозиционер, но ты преступник, то ты должен сидеть. Если ты представитель власти и ты преступник, ты должен сидеть. Вот только такая правовая система должна быть в правовом государстве.
Ну, очевидно,
А когда бандиты рядятся в тогу народных депутатов, избивают милиционеров, творят беспредел, пытаются силой, агрессивной силой навязать кому-то свою точку зрения, это не является правовым государством и, кстати, не записано ни в одной из программ этих политических партий. Это называется хулиганы и бандиты.
а когда представители правоохранительных органов избивают не только народных депутатов, а просто участников протестов?
Да, вы знаете, я с вами согласен. Вот недавно боевой кроль проводил акцию протеста. И на площади был просто человек в костюме морковки. 8 милиционеров в погонах. Человека скрутили в бараний рог, в Таганок и увезли. Вопрос, кого боялся боевой кроль?
И какая подлая власть напала на человека в костюме морковки? Вот в чем здесь бандитская власть пыталась напасть на что? На кого? Я тоже не есть претензии. Я сделал запрос, хочу, чтобы мне пояснили, почему просто так начинает милиция хватать людей за что-то непонятное что. Вот этот абсурд мы сегодня должны бы, ну, как бы обсудить.
Может быть,
Что у нас происходит?
они это делают потому, что оправдательных приговоров, вернее, решений суда у нас где-то там 0,17 целых процента.
Но у вас же социология какая? Уголовно-процессуальный кодекс, который соответствует европейским стандартам, только начал работать. По сути, практически дел, которые бы были доведены до конца, еще нет, и практики даже первого квартала мы не имеем. Конечно, есть сложности с применением этого УПК, но сегодня один из экспертов сказал интересную вещь. Странное дело, почему-то многое обещали, а в первую очередь почему-то законы экономические, а вот социальные на третьем месте. Так дело в том, чтобы решить социальный вопрос, это называется выдать деньги. Надо сначала принять законы, как заработать деньги. Но сегодня мы не можем принять ни экономические, ни социальные, вообще никакие законы. По какой причине? Агрессивное меньшинство сегодня пытается узурпировать власть. Я посмотрел в интернете интересные фотографии акции, так называемой «Повстания Украины» во Львове. Замечательный плакат.
«Вставай, Україно», «Повстань, Україно» это была другая акция.
А, повстание? Да ну, это те же яйца, только в профиль. Что происходит?
Спеціаліст по яйцях знає ліпше.
Интересный плакат. Не дамо узурпувати владу. Ну, вы знаете, когда агрессивное меньшинство уже который месяц блокирует работу парламента по неизвестным никому причинам, вот это называется узурпация власти. Потому что в любой демократической стране, но есть правило, большинство и меньшинство. И меньшинство хочет этого или не хочет, оно принимает правила игры, которые определяются большинством.
Миролюбивым большинством.
А где мы определим, что оно миролюбивое либо немиролюбивое?
Но, наверное, так же, как вы определяете агрессивное меньшинство.
Вы знаете, если люди с кулаками лезут, совершают уголовное преступление, захватывают государственные здания, учреждения, совершают уголовное преступление. Это не агрессивные? Хорошо, это больные. Я могу с этим согласиться. Но это уголовное преступление.
А если они... Господин Колесниченко, а если они захватывают памятник истории и культуры и тоже с кулаками, с дубинками?
Это то же самое. Знаете, строить правовое государство незаконными способами и методами невозможно.
Тоже очень хорошо.
Мы на сегодня, я хочу все же вернуться к этой знаменательной акции, когда корреспондент, по-моему, интернет-издания «Взгляд», по-моему, я точно не помню, обратился в штаб фронта ЗМИН и в штаб «Батькивщины» с просьбой записаться на революцию. На человека смотрели с удивлением вот такими глазами. Даже никто не мог объяснить, где, каким образом принять участие в этой замечательной революции, которая объявлена и объявлена всеобщая мобилизация. То есть спектакль этой комедии как бы всем очень понятен. Но замечательная фраза.
15 числа Олег Тягнибок заявил, как раз дата создания Карпатской Руси, 39 год. И он говорил, это очень знаменательно и это очень здорово. Но, казалось бы, что там? Вроде бы да, какая-то наша история. Но не все так просто. Карпатская Русь. А вообще-то парламент Карпатской Руси был сформирован коммунистами и социалистами, но никак не националистами, которые сегодня рядятся в тогу тех людей, которые якобы несли независимость Украины и первой русской государственности. И это не все. А почему там был интересный конфликт тем, кому интересна история? Потому что ОУН, радикальное крыло, и центристы, эсдеки, социалисты, еще одно крыло, боролись между собой, кто самый яркий патриот украинской государственности. В результате вооруженный конфликт, и все дальше потом что было. Но самое интересное другое. 15 марта объявляется о независимости Карпатской Руси. Куда обращается руководство Карпатской Руси за помощью? В Германию.
Правильно, к союзнику Советского Союза в те годы.
Германия отказала. Германия отказала. Обращается куда? В Румынию. Румыния опять отказала. На этом все и закончилось. А сегодня у нас заблокированный парламент.
До дяді Сталіна треба було обратитися.
Господин Фюле, я думаю, все уже знают, такая нарицательная фамилия, на заседании Европарламента говорит, ну как-то надо бы уже работать с этими блокированиями, ничего не понятно, мы ждем Украину в евроинтеграционных объятиях. Что происходит? Ну, завтра или максимум послезавтра парламент начнет работать. Так кто же управляет независимым украинским государством и нашими так называемыми оппозиционерами? У них чтобы там находится, в Европе? Вот вам и патриотизм, вот мы любим к нашей замечательной родине, вот кто формирует, когда блокировать, когда не блокировать. Вот в чем печаль и горе нашего украинского народа.
То есть вы поддерживаете ту точку зрения, что после этого значит поэтому.
Нет, я считаю, что партия регионов сделала все те зависящее, чтобы парламент работал.
Вот так.
Мы методично сидим и ждем, когда же, наконец, людям придет в голову понимание того, что Украине необходимы законы, которые позволяют реализовать все то, что сегодня, например, представители «Свободы» не дали сделать на Кабинете министров.
Олег Медведєв.
Со счастьем объявляют, что они не дали распределить субвенции по разнице в коммунальных платежах. Значит, наши местные советы не получат деньги, которые погасят эту разницу в тарифах и в том, что от нас требует МВФ повышать цены на газ до мировых стандартов.
Дякую. Юрій Михальчишин.
Щодо тарифів, то чомусь наш доблесний кабінет міністрів розподіляє субвенції дуже дивним чином. Знаєте, так субвенція соціально-економічного розвитку окремих територій розподіляється наступним чином. Донецька область 400 мільйонів гривень, Львівська 40, Тернопільська 0, Закарпатська 0. Завтра там буде повінь. Закарпаття буде заливати водою. І от як ви поясните таку політику геноциду цієї території, про яку ви так щойно в історичному ракурсі турбувались? Там Карпатська Україна, ОУН, Гітлер.
Ну,
От, до речі, до кого їм треба звертатися? До Сталіна чи що?
я с вами согласен. Вы правы.
Тобто, хто не любить Сталіна, той фашист зразу, правда?
Нет, вы
Дякую.
Серйозна проблема, правда?
правы, вы правы. Вы знаете, вот трагедия Закарпатья, обратите внимание, Когда начались сумасшедшие наводнения? Почему-то за поганых советов они были раз там в 10-15 лет и не такого кошмарного свойства. При независимой Украине каждый уважающий себя вуйка получил себе лесопилку. Начали изводить леса. Что мы получили? Кошмарные наводнения, которые из года в год постоянно разрушают эту территорию. Мы, вся Украина, не только свой бюджет туда направляем, все города регулярно собираются, деньги заработной платы, чтобы помочь людям, которые и не виноваты в том, что происходит.
А субвенція ноль, правда? А субвенція ноль.
Возникает вопрос, так почему мы тогда все вместе должны поддерживать даже не бесхозяйственность, а грабеж тех территорий, которые произошел? Если бы хотя бы они на этих лесопилках перерабатывали, а то не лес-кругляк, даже в сыром виде отправили в Европу, чтобы получить какие-то драные 3 евро. А если бы они оставили это на своих мебельных фабриках, которые там сегодня есть, а которые оставались без древесины, это были бы...
З вашим податковим кодексом там все закрито.
Пане Михальчишин.
Ну, все понятно. Ваш податковый кодекс, ваши...
Ну не наш, не мій, правда, не мій.
Так а чего же спрашиваете у ваших субвенций и дотаций? То есть мы все вывезем в Европу, а вы нам давайте помогайте.
Взяли владу, відповідайте. Взяли владу, відповідайте.
Мы будем вывозить, а вы нам помогайте. Должно быть что? Должна быть социальная справедливость. Все должны отвечать за свои поступки и свои деяния.
О, ми вам її і покажемо.
Нагадаю, що глядачі у студії «Свободи слова» сьогодні поділилися за відповіді на запитання: ви за мажоритарну чи пропорційну систему виборів до Верховної Ради. 44% глядачів у студії за мажоритарну, це була синя крива, і 56% за пропорційну, це червона крива. Зараз дізнаємося, які висловлювання у цій студії об'єднали людей із протилежними поглядами.
Сьогодні відчуття змін, їхньої доконечної необхідності – це те, що об'єднує Україну. І ніяка революція, насправді, не могла бути би плодом політтехнологів. Це так тільки в якійсь там хворобливій уяві тих, хто вірить в кремлівські мантри і в луб'янківську пропаганду, можна вкласти тезу про те, що революцію можна підготувати як технологічний проект. Революція, вона виростає із внутрішніх сил народу, виростає із його проблем, із його бід, із його турбот.
Юрій Михальчишин, народний депутат з фракції «Свобода», об'єднав аудиторію.